Завітала бавовна. Цієї ночі у тимчасово окупованому Маріуполі прогримів гучний вибух. За інформацією радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, ліквідовано щонайменше 4 офіцери окупантів, які оселилися в приватному будинку в Приморському районі неподалік від порту. Провели операцію місцеві партизани з маріупольського опору. Раніше Андрющенко повідомляв, більшість місцевих колаборантів досі не вірять, що в місто зайдуть Збройні сили України. Попри просування українських військових на різних напрямках, колаборанти не втрачають свого безґрунтовного оптимізму. У них триває зворотній наступ, вони всі леопарди вже спалили, усі Бредлі воюють проти нас, додав Андрющенко. Тож нічний вибух – це гарне нагадування окупантам і колаборантам, за кожний свій злочин доведеться відповідати. І звільнення міста Збройними силами України просто неминуче. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і залишайтеся з нами.